Де ж та животворна криниця, що дарує силу українському народові та його війську у скрутні часи? Чи не про те співала українська берегиня Ніна Матвієнко: «Без коріння сохне все живе»? Тож саме коріння військових традицій підтримує і надихає наших вояків, які боронять рідну землю від чужинців. Саме наступність цих традицій робить українське військо непереможним. Щоб сприяти цьому, після Революції Гідності у рамках загальновійськової реформи було прийнято рішення повернути там, де в цьому є потреба, українським військовим частинам автентичні українські почесні найменування. Присвоєння таких найменувань – це одна з найвищих державних нагород, яке здійснюється президентом України за поданням міністра оборони за бойові заслуги і зразкове виконання покладених на військову частину завдань. Присвоюються почесні найменування на честь національних героїв усіх етапів державотворення. А Україна під час своєї виснажливої, жорстокої, віковічної війни за незалежність таких витязів має. Внаслідок Першої світової війни політична карта Європи кардинально змінилася. З'явилися такі країни, як Польща, Фінляндія, Чехословаччина, Естонія, Латвія, Литва та інші. На певний, хоч і невеличкий час, на мапі Європи засяяла назва ще однієї держави – Української Народної Республіки. Але вже від самого початку, з листопада 1917 року, збройні підрозділи УНР змушені були відстоювати незалежність молодої країни, з усіх боків оточеної ворогами. За таких складних умов шанси на перемогу були мізерні, та все одно отчайдушна, героїчна боротьба за власну вільну державу тривала понад 4 роки. А з погляду сьогодення ми можемо стверджувати, що українська революція 1917-21 років, яка вилилася в справжню визвольну війну, стала прологом до сучасної незалежності України. Герой сьогоднішньої розповіді саме з тієї найяскравішої сторінки нашої історії. Генерал-хорунжий армії Української Народної Республіки Марко Безручко, український лицар без страху і докору, який служив українській ідеї до кінця свого життя, розділяючи з нею долю та недолю. Ім'я генерала Марка Безручка, одне з гідних імен буремної доби українських національно-визвольних змагань початку ХХ століття, замовчувалося десятиліттями.
Та відтепер справедливо відновлене на скрижалях української військової історії. З 24 серпня 2022 року ім'я його з гордістю носить сформована на початку повномасштабного вторгнення, а на сьогоднішній день вже легендарна 110-та окрема механізована бригада ЗСУ. Бригада, яка протягом 2 років непохитно тримала оборону Авдіївського напрямку. Так само, як 100 років тому, в серпні 1920-го, збройний підрозділ під керуванням Марка Безручка тримав оборону фортеці Замостя, чим фактично врятував польську незалежність. Але про все по порядку. Марко Безручко походив з селян Таврійської губернії. Місце його народження, можна сказати, зараз символічне. Майбутній генерал з'явився на світ в 1883 році в селі Великий Токмак Бердянського повіту. Нині це всім відоме за інформацією з фронту місто Токмак на Запоріжжі. Початкову освіту він здобув у вчительській семінарії у волосному містечку Преслав, теж Бердянського повіту. Згодом навчався в Одеському піхотному юнкерському училищі, яке закінчив у 1908 році. Перші хвилі Першої російської революції не могли не справити враження на юнака. Далі Марка Безручка у званні підпоручика направили у 106-й Уфимський полк, дислокований у Вільні. Але цілеспрямований молодий офіцер не зупиняється на досягнутому і в 1912 році продовжує навчання в Миколаївській військовій академії у Санкт-Петербурзі. До Першої світової війни він закінчує 2 курси академії і вирушає на фронт в складі свого 106-го піхотного уфимського полку, де його призначено командувачем першою ротою. В ході східно-пруської операції Марко Безручко зазнав поранення і контузії та був удостоєний 2 бойових орденів – святого Володимира 4-го ступеня з мечами і бантом та ордена Святої Анни 4-го ступеня з надписом «За хоробрість». А також був представлений до нагородження найпочеснішою нагородою – Георгіївською зброєю за особисту хоробрість та самовідданість. За роки Першої світової, або, як її називають, Великої війни, Марко Безручко став капітаном Генерального штабу. Тут треба зробити невеличкий відступ. Протягом багатьох століть воєначальники та офіцери українського походження здобували славу іншим арміям, зокрема російській.
У війську Московського царства, а згодом Російської імперії, українці служили з часів гетьмана Івана Сагайдачного. На полях світових битв вони не раз доводили, що вміють вправно воювати, не відступають перед небезпекою та наполегливо йдуть до перемоги. Це факт, та в іншому разі Україна не мала б десятків тисяч професійно підготовлених вояків, насамперед офіцерів, здатних боронити її незалежність і захистити від зовнішніх зазіхань. Старшинський, тобто офіцерський склад армії УНР 1917-1921 років більш як на 90% становили колишні офіцери Російської імператорської армії. А в 1917 році їм випала нагода підняти зброю за власну державу – Українську Народну Республіку. Марко Данилович Безручко з початком Української національно-демократичної революції 1917 року в числі перших військовиків українського походження стає на бік свого повсталого народу і вирішує служити під українським прапором до кінця свого життя. До українського війська він вступив в чині сотника навесні 1918 року. Тривалий час служив у Генеральному штабі, де активно долучається до творення модерного українського війська, твердо розуміючи, що сильна армія – це право на існування нації. До речі, це цитата з написаного самим Марком Безручком. То були дуже скрутні часи, коли український уряд розбудовував державний апарат, а Генеральний штаб частини української армії в умовах втрати територій під натиском сил противника. Складна ситуація не стала простішою, коли на територію УНР як союзники прийшли німці і австро-угорці. Наприкінці весни 1918 року через дуже серйозні протиріччя між союзниками Центральну Раду було фактично повалено. До влади прийшов гетьман Павло Скоропадський, професійний військовий, колишній командир корпусу. Але він був федералістом, тобто сприймав укріплення української державності як важливий елемент відновлення державності російської. Марко Безручко, як один з ключових офіцерів того часу, про це знав, бо він продовжував працювати в українському генштабі. І йому не подобалась така ситуація, не подобалось засилля російських монархістів в армії.
Всім відомо, чим скінчився федералістський курс гетьмана Скоропадського. В листопаді 1918 року він видав грамоту про федерацію з майбутньою Росією. Це викликало повстання з боку української національної опозиції, яка проголошує відновлення УНР і створює для керівництва повстанням директорію. І хоча більша частина офіцерів часів Скоропадського виявилися просто випадковими попутниками, Марко Безручко, навпаки, щиро підтримує директорію. Повстання тривало місяць і скінчилося перемогою військ директорії. 15 грудня 1918 року, перший же день, коли до влади в країні вступила директорія, Марко Безручко з'являється на посаді начальника оперативного відділу Генштабу Збройних сил України. Він займає цю посаду наступні 3 важких місяці, коли тривала агресія радянської Росії, а армію прийшлося будувати фактично з нуля. В країні панував абсолютний хаос. Неможливо було керувати військами через отаманщину. Бракувало національно свідомих і патріотично налаштованих командирів. Тож в березні 1919 року Марка Безручка відправляють до війська. Спочатку він стає начальником штабу окремої запорізької бригади, яка стояла на Поділлі. Треба було подолати прояви отаманщини. А буквально через півтора місяці, в квітні 1919 року, його призначають начальником штабу корпусу січових стрільців, де командиром був Євген Коновалець, майбутній засновник і лідер ОУН. Корпус січових стрільців того часу складався з частин колишніх так званих сердюцьких дивізій на кшталт гвардійських полків Російської імперії. Назва ж «Сердюцькі» у війську УНР – це данина пам'яті про 4 сердюцькі полки гетьмана Івана Мазепи, які хоробро обороняли і майже всі загинули при облозі у 1708 році російськими військами Батурина. Як писав згодом генерал Безручко, та обставина, що сердюки були дітьми заможних селян-хліборобів, робила корпус відпорним більшовицьким гаслам, тобто підрозділ був одним з найбільш боєздатних і дисциплінованих з'єднань українських військ. Весь 1919 рік Марко Безручко воює на посаді начальника штабу корпусу січових стрільців. Ось як згадує про свого начштабу один з січовиків.
Безручко був скромний, поважний вояк із крові й кості, добрий психолог, знаменитий тактик, не гординя з приводу свого військового ступеня, заслуг чи становища, а приязно ввічливий супроти кожного, турботливий за вояцтво. Коли старшини чи стрільці називали його «старий», то в цьому слові була і любов, і пошана, і респект. Протягом 1919 року корпус вів важкі бої на Поділлі, відбиваючи наступи і червоних, і білих. Аж поки 7 грудня 1919 року армію УНР не було інтерновано поляками у Луцьку. Але зоряний час Марка Безручка був ще попереду. На початку 1920 року Симон Петлюра зробив останню відчайдушну спробу порятунку Української Народної Республіки. Велися інтенсивні розмови з поляками про допомогу. У Варшаві був підписаний україно-польський договір, більше знаний як Пакт Пілсудського-Петлюри, про спільні дії армій двох держав проти більшовиків. Польща давала добро на формування на своїй території з українських військовополонених і інтернованих нових військових частин. Постачання новоствореної української дивізії взяло на себе польське військове міністерство. Євген Коновалець відмовився співпрацювати з поляками, тому формування стрілецької дивізії Симон Петлюра доручив полковнику Безручку. А вже 8 лютого 1920 року Марко Безручко призначений командиром нової 6-ї січової стрілецької дивізії. Спільний з польським військом наступ дивізії Безручка на Наддніпрянщину проти більшовиків виявився вдалим. 7 травня 1920 року союзні війська здобули Київ і відкинули противника за Дніпро. Однак надовго втримати українську столицю не вдалося. В результаті ворожого контрнаступу польським і українським військам довелося відступити. 12 червня 1920 року більшовики вже вп'яте увірвалися до Києва за період Української революції. Але відходили українські січовики з боями. Так, 23 червня поблизу села Рудня на Житомирщині дивізія Безручка розгромила 73-ю бригаду 25-ї стрілецької дивізії Червоної армії. За словами учасника бою хорунжого Петра Самутіна, більшовики позалишали гармати з набоями, покидали всі кулемети, шинелі. Командир бригади ледве зібрав 40 чоловік в 10-12 верстах від місця бою.
Перемога українців дала змогу польським союзникам організовано відійти на укріплені позиції. Та все одно у липні більшовицькі армії прорвалися до Львова і розгорнули наступ на Варшаву. Над незалежністю Польщі нависла загроза. А далі сталося те, що історики назвуть дивом над Віслою. В середині серпня 1920 року польський лідер Юзеф Пілсудський зібрав на південний схід від Варшави кілька дивізій піхоти та бригаду кавалерії і вдарив у фланг армії більшовиків під командуванням Тухачевського. Червоні не очікували такого зухвальства і програли битву під Варшавою. Однак загалом війна з Польщею ще не була ними програна. У розпорядженні більшовиків ще залишалася потужна ударна сила – перша кінна армія Будьонного. Її поява під Варшавою могла кардинально змінити ситуацію. Але на шляху армії Будьонного стало невелике містечко Замостя. Нині це місто Люблінського воєводства Польщі, неподалік кордону з Україною. А тоді, в кінці серпня 1920 року, в Замостю у старій фортеці опинилися частини 6-ї січової дивізії полковника Безручка, які направлялися на з'єднання з українською армією на Дністрі. Там же в фортеці перебував і 31-й польський полк. Як старший за рангом, на чолі оборони став полковник армії УНР Марко Безручко. Ворог мав величезну перевагу. В живій силі майже в 4 рази, в кулеметах в 10 разів. Протягом 2 діб гарнізон давав відсіч усім атакам ворога і робив успішні нічні вилазки. Колега Марка Безручка, генерал-хорунжий Олександр Удовиченко, так описав те, що відбувалося. 29 серпня Будьонний зсаджує своїх кіннотчиків з коней та після гарматної підготовки веде їх на штурм фортеці. Атаки зі сходу було відбито. Ранком 30 серпня Будьонний оточив Замостя та повів наступ зо всіх боків. З заходу будьоновцям пощастило дійти до дротяних перешкод і знищити їх та майже увірватися в Замостя. Однак останній резерв, українська сотня, контратакою відкинула ворога за дроти. Біля 70 ворожих гармат розвинули пекельний вогонь, на який обережно, зберігаючи набої, але влучно відповідали 12 українських гармат. Штурм Замостя, під яким Будьонний поніс великі втрати, ослабив його, і він не в силах був продовжувати свій рейд до Варшави.
За цю успішну військову операцію полковник Марко Безручко 5 жовтня 1920 року одержав звання генерал-хорунжого. Українська і польська армія знову пішли на схід. Здавалося, ще ривок і вся територія України стане вільною. В цьому останньому поході генерал-хорунжий Безручко очолив середню групу військ армії УНР і командував наступом на Поділлі. Останнім містом, яке було звільнено від більшовиків, стало місто Бар. Зараз це Вінницька область. Але польська влада, всупереч угоді з Україною, підписала з більшовиками спершу перемир'я, а потім мир. Зраджене союзниками українське військо кілька місяців продовжувало воювати самостійно. Однак сили були нерівні, і вояки вимушено відступили на польську територію. Маршал Пілсудський був проти мирної угоди з радянською владою, але його думку політики не взяли до уваги. Він тільки зміг вибачитись за дії свого уряду і написав: «Я прощаюся з прекрасними військами Української Народної Республіки і стверджую, що в найтяжчі хвилини, в нерівних боях вони високо несли свій прапор». Після поразки і повторного інтернування Марко Безручко не зневірився. Він продовжував бути українським генералом, продовжив служити, навіть перебуваючи у цивільному житті. Він лишився вірним уряду УНР в екзилі. В 1921 і з 1940 по 1944 рік виконував обов'язки міністра військових справ еміграційного уряду УНР. До останнього дня формального існування 6-ї січової стрілецької дивізії до серпня 1924 року він залишався її командиром. Коли поляки почали ліквідовувати табори вояків УНР, Марко Безручко прийняв запрошення митрополита Андрія Шептицького працювати у Карпатській Осмолоді, де вже працював перший начальник штабу корпусу січових стрільців полковник Андрій Мельник, майбутній провідник ОУН. Проте поляки не дозволили від'їзд генерала у Галичину. Як зазначала прийомна дочка Марка Безручка, польська влада боялася, що популярний в українських землях генерал підніме повстання проти Польщі.
Йому було запропоновано працювати у картографічному інституті війська польського у Варшаві. Багато зробив Марко Данилович для збереження військової історії українських визвольних змагань 1917-1921 років. Пережите і набутий досвід під час війни за незалежність він описав у своїх книгах «Від Проскурова до Чорторії» та «Українські січові стрільці на службі батьківщині». У 30-ті роки генерал очолював Українське воєнно-історичне товариство у Варшаві, редагував військово-мемуарний альманах «За державність», матеріали до історії війська українського. Під час бучного святкування 20-річчя відродження польської держави польська влада нагородила Марка Безручка найвищою військовою нагородою Польщі – орденом «Військова доблесть». Проте він відмовився його прийняти. «Я воював за Україну, а не за Польщу», – заявив бойовий генерал. Марко Безручко пішов з життя в 1944 році в окупованій німцями Варшаві. Похований на православному цвинтарі Воля. На його могилі вигравіровані гіркі слова «Україно, Україно, ось де твої сини». Але тепер легендарний генерал знову в строю захисників омріяної України. Знову боронить рідну землю від тих, хто вкотре прийшов відібрати нашу свободу. Недарма на шевронах 110-ї окремої механізованої бригади, що гідно носить його ім'я, викарбовано латиною «Про лібертаті», тобто «за свободу».
Вже день війни народної розплати кари час. Немає сили жодної, щоб стримувала нас.
Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить. Ми йдемо в бій з ворожими полками сил чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народе мій, берись за Зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна.
110-та бригада – один з найкращих військових підрозділів, лідер серед новостворених бригад. Вона формувалася на Черкащині стрімко, фактично з нуля, і за 2 тижні, в кінці березня 2022 року, вже стала до оборони Авдіївки і затримала ворога майже на 2 роки. Переважна більшість бригади – непрофесійні військові, добровольці, мобілізовані, люди з різних регіонів України, різних професій, різного життєвого досвіду, але прийшли сюди вони за бажанням, за покликом серця. Багато приїхало з-за кордону, щоб мотивовано стати на захист своєї країни. Зовсім як славнозвісний генерал-хорунжий армії УНР Марко Безручко, ім'я якого гордо майорить на бойовому прапорі бригади. Бо батьківщина – це не тільки територія, це сума подвигів та звершень. 6 грудня 2023 року президент відзначив 110-ту окрему механізовану бригаду почесною відзнакою за мужність та відвагу. Битва триває.
Той не впаде, хто вже отримав крила. За нами правда і за нами Бог. Колись нас Богородиця покрила в ім'я наших майбутніх перемог.